Вітаю, друзі! тридцять перше березня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Днями у виданні бі бі сі вийшов редакторський матеріал, який містить у собі цитати прем'єр-міністра Дональда Туска, які він озвучував європейським засобам масової інформації. Матеріал аналітичний, і в ньому червоною лінією мовиться про те, що війна для Європи є реальною загрозою, і, на думку Дональда Туска, Європа до неї не готова. І Європі потрібно до цього готуватися. Але така риторика сьогодні неприйнятна для окремих лідерів окремих країн, членів Європейського Союзу, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. І цей дискурс, який задає Дональд Туск, Макрон у Європі, сьогодні дуже важливий для нас. Чому? Зараз вам розповім. Тому підписуйтесь, ставте подобайки і коментуйте, друзі, це відео, поширюйте його своїм знайомим, аби нас тут ставало більше. Я вам шалено дякую за таку підтримку. Туск попередив, що Європа вступила у передвоєнну добу. І якщо Україна зазнає поразки від Росії, то Європа буде в вкрай складному становищі. Але я вважаю, що тут дещо Туск лукавить. Європа вже в складному становищі, тому що Росія готує провокацію проти Північно-Атлантичного альянсу, хоча Путін це заперечує. Він дуже непослідовний у своїх коментарях стосовно можливої військової конфронтації із країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, тому що після своїх виборів на Росії Путін заявив, що він не виключає військового протистояння з НАТО, а кілька днів тому сказав, ну це дурниця, ніхто ні на кого нападати не збирається. Ні на Чехію, ні на країни Балтії, ні на Польщу, ні, цього не буде. Він назвав це якимись там хворими домислами. Але такими самими хворими домислами ми вважали його розповіді про те, що він не буде нападати на нас, але бачимо, що сталося. Тому Дональд Туск разом із Макроном, до речі, хочу зважити, вони чудово розуміють цю загрозу. І якщо раніше ми постійно говорили про а, заяви резонансні Макрона, то сьогодні Туск доєднується до них. І така співпраця із Макроном, вона вимальовується у форматі Веймарського трикутнику. Бо не так давно зустрічалися Макрон, Дональд Туск і очільник Німеччини канцлер Олаф Шольц саме в рамках цього Веймарського трикутнику обговорювали і заяви про можливість відправки е, військ країн-членів НАТО, членів Європейського Союзу до України, і в тому числі про збільшення постачання снарядів, зброї до України, що відзначаємо от останніми днями. Німеччина заявила про додаткову передачу снарядів, Франція також говорить про передачу броньованих автомобілів і снарядів до систем протиповітряної оборони. Тобто процес триває, риторика змінюється. Але я хочу сказати, що не всі поки що пристають на цю риторику. До прикладу, прем'єр-міністр Іспанії говорить про те, що не треба, щоб європейські політики використовували саме таку риторику і слово «війна», бо це ну, дратує, бентежить громадян Європи, вони погано себе почувають, нехай війна десь там буде далеко. Втім, коментуючи саме цю історію розмову із прем'єр-міністром Іспанії, Дональд Туск говорить, що для нього така позиція неприйнятна, і він радше вважає говорити правду і молодому поколінню в Польщі, і в країнах Європейського Союзу, які повинні відчувати реальність. І, як він каже, я не хочу нікого лякати, але війна – це вже не поняття з минулого, це реальність, яка очікує Європейський Союз і загалом Європу. Туск, от як приклад, наводив дуже влучно. Як на мене, ми останніми днями багато говоримо про терористичний акт на Росії. Так от Туск говорить, що терористична атака в Крокус Сіті Холі очевидно, абсолютно очевидно була Путіним використана для того, щоб посилити терористичні атаки проти України. Ну, не нам розповідати, ви всі добре знаєте, що коїться останніми днями. Кількість повітряних атак впродовж дня дуже велика. Як повідомляє Головне управління розвідки, Росія накопичила достатню кількість ракет далекобійних і навіть використовує гіперзвукові балістичні ракети в день по центру Києва. Вони прилітали цього тижня, і Туск це наводить як аргумент, що для Путіна саме ця терористична атака, яку він безпідставно прив'язав до України, стала виправданням того, щоб продовжувати е, здійснювати обстріли України. Хоча, як на мене, та й ви це чудово розумієте, для Путіна не потрібна ніяка там мотивація чи обґрунтування. В нього є свій план, який, ну, в його хворій вологій уяві передбачає повне знищення України, і він до цього плавно рухається. І йому дійсно важливо підвищувати риторику і ставки у протистоянні з Північно-Атлантичним альянсом, тому що на Заході дуже багато політиків говорять про те, і говорили раніше, і нині вже фонять вони все більше і сильніше, що Путін все-таки намагатиметься втягнути країни Північно-Атлантичного альянсу у війну. В якому вона вигляді буде? Це питання друге, але Туск реально про це говорить. І він каже, що в запасі у Європи є два роки до того моменту, поки ну, станеться пряме зіткнення з Росією, або воно буде неминучим, або будуть розвиватися якісь різні сценарії, але в будь-якому випадку, наголошує Туск, вони означають протистояння із Росією. Відтак Європа, наголошує він, має бути готова до такого протистояння і, як поточний прем'єр-міністр Польщі, важливо розуміти, в якому форматі буде існувати НАТО. Він виступає категорично проти того, щоб в Європі створювали якісь автономні війська, як то говорив свого часу Еммануель Макрон. Наполягає на тому, що потрібно підтримувати тісну співпрацю зі Сполученими Штатами Америки і щоб бути привабливими для неї, для Америки, то потрібно збільшувати видатки на оборонку. <clears throat> Ми знаємо, що восени цього року у Сполучених Штатах Америки відбудуться вибори. Пильно за ними слідкуємо. Я тут розповідаю часто також про останні події, які там є. Великі шанси отримати перемогу має і Джозеф Байден, і поряд з тим не менші такі ж шанси у Дональда Трампа. І Дональд Туск поточнює, що потрібно витрачати більше грошей на оборонку, щоб бути привабливішим для США. От на сьогоднішній день, до прикладу, Польща витрачає близько чотири відсотки від свого В В П. В номінальному виразі це приблизно тридцять п'ять мільярдів євро щороку. Це невелика цифра. А загалом країни Європи, які є членами НАТО, витрачають менше у відсотковому співвідношенні до В В П, ніж та ж сама Польща. Ну, от, до прикладу, Греція три відсотки, Естонія два і сім відсотки, Литва два і п'ять відсотки, Фінляндія два і чотири відсотки, Румунія два і чотири відсотки, Угорщина два і чотири відсотки і так далі. А, до прикладу, Німеччина, Франція, Італія то ще менше, ніж два відсотки. Дуже небагато. В номінальному виразі, якщо брати В В П Європейського Союзу, якщо б всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу витрачали б хоча б чотири відсотки, про які зараз мовиться, то ця цифра приблизно до вісімсот мільярдів доларів євро по року. Це, звісно, не покриватиме повністю всі видатки, але буде більша половина саме покрита за рахунок коштів Європейського Союзу. Сьогодні про це е, говорити не доводиться, тому що близько сімдесяти вісімдесяти відсотків за різними оцінками військових потреб Європи забезпечують Сполучені Штати Америки. І Дональд Туск говорить про те, що це серйозна загроза сьогодні для Європи. Європа має змінитися у підходах до збільшення видатків на оборонку. Що примітно, варто відзначити, що Німеччина, до прикладу, у двадцять четвертому році дійсно намагатиметься збільшити такі видатки до ста мільярдів євро. Звісно, ця цифра на перспективу, в цьому році це буде дещо менше, близько сімдесяти п'яти мільярдів, але це також немало. Втім, швидкість збільшення видатків на оборонку, вона, як на мене особисто, то трішки замала. Необхідно повертатися швидше, і саме Дональд Туск про це і говорить. Що варто ще зазначити, про що пишуть журналісти бі бі сі, що наміри Росії все-таки вчиняти якісь дії проти країн НАТО, Північно-Атлантичного альянсу в Європі, вони очевидні. Звертають вони увагу на коментар Путіна, який він зробив буквально днями, відповідаючи на запитання журналістів про можливість передачі Україні літаків еф шістнадцять. Путін їх боїться. Ви знаєте, що ми готуємо нашу інфраструктуру для цих літаків, очікуємо їх цього року. Звісно, вже нам трішки набридла ця розмова про те, коли ж, власне, будуть вони. Але що говорить Путін, що ці літаки можуть бути використані в тому числі як ударні бойові у протистоянні з Росією з аеродромів країн Північно-Атлантичного альянсу, розміщених у Європі. І він говорить, що вони будуть також законними цілями для Путіна, тому що вони несуть загрозу для Росії. Знову ж таки, це волога і хвора уява Путіна, але його наміри прямої конфронтації з НАТО, вони очевидні. Один день він говорить, що він не збирається воювати з НАТО, а другого дня він говорить, що буде бомбити аеродроми, до прикладу, там в Румунії, чи Польщі, чи ще де-інде, де будуть розміщені наші літаки, вони будуть звідти підійматися в повітря, щоб виконувати бойові завдання. А це означає, що протистояння Росії із країнами Північно-Атлантичного альянсу просто неминуче. Питання часу. На сьогоднішній день ми фактично, Україна, забезпечуємо цей часовий проміжок для Європи, аби вона підготувалася до такого протистояння, тому що за великим то рахунком на сьогоднішній день, за оцінками моїх колег, військових експертів і військових експертів у світі, Європа набагато слабша і не готова до проти, прямого протистояння в військовому плані конвенційного із Росією. Вони мають і менше броньованої техніки, і снарядів менше, і артилерійських систем. Можливо, там мають потужну систему протиповітряної оборони і військові літаки, але всі сходяться в думці про те, що Європі потрібно суттєво збільшувати і нарощувати видатки на оборонку. І про це говорить Дональд Туск. І це дуже примітно, тому що Польща, і дуже добре, є однією із тих перших країн, які можуть опинитися під ударом Росії. В цьому році активно продовжуються провокації на кордоні білорусько-польському. Про це пишуть не так багато, але бувають дні, коли по чотириста, а то й більше випадків фіксують, коли навіть мігранти з території Білорусі кидають камінням у прикордонників польських, вчиняють провокації на кордоні, намагаються перейти лінію кордону і саме перебувати на території Польщі. Звісно, що серед цих мігрантів можуть бути і вагнерівці, і інші члени приватних військових компаній. Це не буде схоже на класичну атаку Росії проти країн НАТО, але це буде створювати серйозні проблеми у Північному Атлантичному альянсі. Я вчора вам розповідав про те, що Японія готується до війни. Це, звісно, далеко у Східній Азії, це Південно-Китайське море, нібито для чого воно нам, але збільшення військової потужності США, Японії, Австралії, Філіппін саме в цьому регіоні суттєво стримуватиме російський потенціал через зменшення співпраці з Північною Кореєю та Китаєм. Це очевидно. Збільшення військової потужності Північно-Атлантичного альянсу на північних кордонах Росії. Це також буде розтягувати дуже серйозно сили російські, і в них буде менше спроможності воювати проти України. Всі ці комплексні заходи, які сьогодні ініціює Дональд Туск, Еммануель Макрон і той же самий канцлер Німеччини Олаф Шольц, хоча в них там дещо думки розбігаються, нам дуже допомагають. Тому інформація, яку сьогодні Туск озвучує, і дискурс, який поки що не всі підтримують в Європі, він дуже важливий. Звісно, я, ну, так як і ви, не забуваємо нині політику Польщі, що стосується саме торгівлі і блокади кордону. Вона нам неприємна, але те, що Польща нині із Дональдом Туском доволі адекватно, притомно ведуть розмову в публічній площині про необхідність збільшення видатків на оборонку, що нам суттєво буде допомагати, це, як на мене, позитивний результат. Можливо, ви думаєте інакше, пишіть, друзі, в коментарях, я з радістю їх почитаю, як зазвичай, буду відповідати, можливо, не на всі, але буду намагатися. Підписуйтеся, ще раз вас прошу, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!